Вирішила записати для вас невеличке таке відео, аби у вас було більш широке поняття про те, як влаштовані мої курси. Адже багато заходять на сайт, дивляться, скільки тут багато курсів. Ну, є математика 5 клас, підготовка до ДПА, до ЗНО, далі математика 5-6 клас, алгебра, геометрія, різні класи, і не розуміють, що обрати. Навіть губляться, коли читають математика 5 клас НУШ і математика 5-6 клас. Хочу таке дати трошки пояснення. Наприклад, математика 5 клас НУШ. Це для тих, хто зараз навчається в 5 класі, або якраз це, якщо ви дивитеся це літом, закінчив 5 клас. Це повна детальна програма 5 класу по новій українській школі, по новій програмі. Скоро з'явиться на сайті математика 6 клас НУШ. Це також детальна програма, яка йде паралельно зі школою, там по різних підручниках буде, і по Бевзу, і по інших авторам, де можна буде вивчити весь матеріал детально. А курс математика 5-6 клас, він підходить для тим, хто вже закінчив 6 клас, навчається в старших класах, і у нього постійно помилки в кожній темі, не розуміє, чому, так? А не розуміє, тому що, скоріш за все, не вміє рахувати. То для тих є спеціальний курс математика 5-6 клас, він не є такий детальний, але там є мінімум, що ви маєте знати за 5-6 клас, там є 29 уроків, його реально пройти за місяць, якщо щодня робити по уроку. Тобто, коли вам швидко потрібно надолужити упущений матеріал за 5-6 клас, ви берете курс математика 5-6 клас. Далі є алгебра 7-9, геометрія 7-9 і так же само алгебра, геометрія 10-11 клас. Це є інтенсивні курси, кому треба готуватися до ДПА, до ЗНО. Там є мінімум, що ви повинні знати, але це мінімум на високий рівень. Тобто не йдуть так детально, як цілий підручник ми не проходимо, але всі завдання, які ви повинні володіти, є в цьому курсі. Отже, якщо у вас все ж таки якась своя особлива ситуація, да, найкраще що зробити? Написати мені особисте повідомлення, я протестую вашу дитину і вже пораджу, що саме вам краще проходити.